Привіт! Леонардо Ді Капріо одружується, а Євгену Клопотенко відмовили у відкритті українського ресторану в Японії. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Екс-чоловік Ані Лорак Мурат розлучився з другою дружиною. У сторі своєї сторінки в Інстаграм Мурат розмістив фото договору про розірвання шлюбу. І також бізнесмен повідомив, що вони з другою дружиною, візажисткою Лілією Реос, не живуть разом від жовтня 23-го року. І, до речі, у грудні Мурат розсекретив свої нові стосунки з ведучою та моделлю на ім'я Анастасія. І тоді бізнесмен, до речі, був ще офіційно одружений з візажисткою, але, як каже сам бізнесмен, нові стосунки у нього почалися вже після того, як він перестав жити з Лілією. Ну, одним словом, якась там Санта-Барбара. Ну а голлівудська акторка родом з України Іванна Сахно вперше розповіла, що розірвала контракт з Netflix. Сахно дала інтерв'ю Марічці Падалко, в якому розповіла, що її ще під час ковіду затвердили на роль американки, яка родом з Радянського Союзу. І через це акторці довелося виплатити штраф через те, що вона відмовилася грати таку роль. Саму суму Іванка не називає, але каже, що за наступну роботу, яку вона робитиме з Netflix, вона має віддати їм 50% із зарплати. Ну і також Сахно каже, що вона ніколи не погодиться грати росіянку через свої моральні цінності. Акторка зазначила, що зараз в Голлівуді все менше і менше репрезентують Росію. Ну і Іванка Сахно у 15 років разом з мамою переїхала до США, і з 2013 року вона живе та працює у Лос-Анджелесі. Нам, українським глядачам, акторка, якій 26 років, відома за ролями у ситкомі «Леся плюс Рома», а також біографічній стрічці «Іван Сила». Ну а у Голлівуді акторка вже встигла зіграти у блокбастері «Тихоокеанський рубіж», «Повстання», екшн-комедії «Шпигун, який мене кинув» та серіалі від Дісней. А, друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з зірковим візажистом Єгором Андрюшином. Деяким Єгор відомий своїми яскравими образами, перевтіленнями своїх клієнтів. І він працює з багатьма зірками. І виявляється, власне, у Андрюшина було дуже нелегке дитинство. Його сильно булили в школі через манерність і не тільки, до речі, однокласники, а й вчителі. І через це йому довелося змінити кілька шкіл. А ще поговорили про його орієнтацію. Відповідь на це питання є в самому інтерв'ю, тому заходьте. Ну, а також говорили про будинок в рідній Бучі, який знищили вороги, скільки зараз заробляє і як досі в 25 років не мав жодних серйозних стосунків. Ну і вперше у мене на інтерв'ю Єгор вирішив влаштувати Такий собі експеримент. Він зробив мені макіяж, друзі, мені. А я після цього макіяжу ледь проїхав через блокпост додому і 2 дні знімав накладні вії. На результат можете подивитися в інтерв'ю з Єгором. Посилання на нього є в описі цього відео. До речі, вже в понеділок у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з репером Ярмаком, який зараз захищає Україну і є командиром підрозділу управління дронами. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Голлівудські ЗМІ стверджують, що Леонардо Ді Капріо одружується. Папараці підловили актора і італійську модель Віторію Черетті за обідом в мексиканському ресторані в Лос-Анджелесі. На безіменному пальці моделі помітили масивну обручку. Поки пара, ну, звичайно, нічого не підтверджує, але папараці кажуть, що до цього Віторія не була помічена з обручкою. А ще інсайдери заявляють, що пара вже познайомила одне одного зі своїми родинами. Арнольду Шварценеггеру встановили кардіостимулятор. Про це актор розповів у себе на подкасті. Виявляється, у нього є подкаст. 76-річний Шварценеггер заявив, що почувається добре. Уже за 4 дні після операції актор, за його словами, з'явився на людях на великому заході щодо захисту довкілля. І у підкасті він зізнався, що розповідати про проблеми зі здоров'ям в Австрії, де він народився, не заведено. Водночас пояснив, що коли 4 роки тому він публічно розповів про заміну серцевого клапана, то йому надійшло дуже багато повідомлень від людей з хворобами серця. І люди дякували йому за те, що він своїм прикладом надихнув їх на боротьбу. До речі, Арнольд Шварценеггер народився з вадою серця. Йому зробили 3 операції, під час яких заміняли клапани. Ну і першу зробили наприкінці 90-х, а третю у 2020 році. А українському шеф-кухарю Євгену Клопотенку відмовили у відкритті українського ресторану в Японії. Причиною відмови став борщ, який в Японії вважають чомусь російською стравою. Як розповідає Клопотенко у себе на сторінці в Інстаграм, йому пояснили, що японці негативно ставляться до росіян, тому навряд заклад з борщем матиме у них популярність. Але Євген зауважує, що ця ситуація, вона показує, що треба працювати ще завзятіше над популяризацією української думки та української кухні у світі. І він, власне, сподівається, що зможе змінити думку японців про борщ. Ну і, до речі, раптом ви не знали, Євген Клопотенко є дотичним до того, що у 2022 році український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
Так, друзі, в кінці випуску хочу дати вам послухати шикарну пародію від української акторки дубляжу Катерини Сергеєвої. Катя у себе на сторінці часто робить пародію на алкогольних сусідів і цього разу зробила пародію на інтерв'ю Таюськи Повалій, де вона заявляє, що її спасає батюшка Путін. І в Україні всі нацики і твориться жесть. От подивіться клаптик з цього інтерв'ю.
Вот эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь.
До речі, повне відео з Повалійкою можна знайти у мене в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі цього відео. А от, власне, Катерина Сергеєва зробила пародію на це інтерв'ю. Давайте подивимось.
Борисе, я врятувалась. Вчора ходила до ворожки, а вона мені тая. Ти дура? А я така, хто це говорить зі мною? А вона така, це я. А я така, хто я? Поясніть мені. В мене ж в мозку вже навіть звилин не лишилося. Вони на локонах, бачиш? Боже Борисе, я завжди схиляла голову перед твоєю російською. Яка дикція! Ти наче передаєш усю суть вашого народу, тобто суть без суті. І я рада, що примазалась до вас. Я вставила зуби. Шкода, не знайшла клініку, де вставляють мозок.
Друзі, посилання на сторінку Каті залишу також в описі цього випуску. Там дуже багато різних пародій, так що заходьте і підписуйтесь на Катерину. І це, до речі, не реклама. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Єгором Андрюшиним і минулий випуск дивіться, як завжди, ось тут, через 3, 2, 1.